Всім привіт!
Всім вітання. Поговоримо про останнє пленарне засідання Київської міської ради, його невтішні результати голосування.
Це життя.
Окей, що починаємо? Там три, два, один.
Ну, напевне, найбільш медійним відомим голосуванням була передача під забудову дворики з воронами на Рейтарській дев'ять.
Цікавий проект рішення. Мені багато людей кажуть про те, що а, а чому там буде забудова? Ну, якщо там, наприклад, в назві проекту рішення немає слова забудова, то, мабуть, цю будівлю, ну, цей двір, її не будуть використовувати для нового будівництва.
Ну, так, проте в цільовому призначенні земельної ділянки в проєкті рішення зазначено будівництво. Тож можна очікувати, що все-таки цю діляночку забудують.
Ну, тим паче, що десь шість років тому вже були новини про те, що ділянку на вулиці Рейтарська, дев'ять, більш відомо як дворик з воронами, її виставили на продаж і хотіли її продати. Тоді теж були протести місцевої громади, декілька ЗМІ написали про це, і коли почалася ця медійна хвиля, типу, що не треба чіпати цей дворик, не треба його забудовувати, ну, ці представники забудовника, вони десь зникли. Зникли, і ось через шість років <laughs> під час повномасштабки ці люди знову там з'явилися і намагаються якось вирішити, вирішити це питання, мабуть, вирішити найбільш тихим способом, але щось їм трошки не пощастило.
Наступним скандалом був, було затвердження детального плану території в межах бульвару Дружби народів, вулиці Великої Васильківської, Євгена Коновальця, Володимира Либідської, Казимира Малевича, залізниці у Голосіївському районі міста Києва. Тут, напевне, з назви проекту рішення не зрозуміло, в чому ж скандал, в чому циміс.
В чому циміс?
Проте, прочитавши, ознайомившись з проектом рішення, ми дізналися, що річки Либідь не буде. Проте буде під'їзд до Ocean Mall.
Ну, там детальний план території, тридцять, тридцять томів, здається, багато картографічних матеріалів. І е, якщо вникати, якщо читати, якщо дивитися на картинки візуалізації, ми бачимо, що детальний план території, він передбачає прокладення такої великої ошатної магістралі, яка буде сполучати бульвар Міхновського, та зараз він називається, і вулицю Івана Федорова. А ця магістраль буде проходити просто над руслом річки Либідь, забезпечуючи більш оптимальний заїзд і під'їзд до, мабуть, такого головної атракції життя в Києві – це торгово-розважальні центри, зокрема Ocean Mall і Ocean Plaza. Не випадково розробником цього детального плану території в дві тисячі дев'ятнадцятому році стала така ТОВ Terra Project, яка пов'язана з Вагіфом Алієвим. До речі, це, власне, той молодий чоловік, який е, хоче взяти, ну як хоче взяти, йому передала вже Київська міська рада ділянку для будівництва на Рейтарській дев'ять. На засіданні Київської міської ради деякі депутати вони виступали проти цього затвердження детального плану території, просили доповідача пояснити, що це означає, чи будуть закривати річку, чи не будуть.
У мене до вас питання щодо відповідальності. Якщо раптом після реалізації цього документу станеться катастрофа, наприклад, в зоні багатофункціонального комплексу з апартаментами на Казимира Малевича, або якщо річка Либідь загнана в колектор, а не дай Бог спричинить ту аварію після певної повені.
І розробник сказав, та ми закриємо річку, ну в цьому нічого поганого немає, тому що, тому що власне, ми цей детальний план території, його створюємо не на замовлення забудовника, а на виконання генерального плану міста Києва до дві тисячі двадцятого року.
На частині, підкреслюю, частині річки Либідь, яка знаходиться в межах детального плану території, заплановано будівництво автомобільних підходів до залізничного автомобільного мостового переходу через річку Дніпро від Дарницького вокзального комплексу до Великої кільцевої дороги.
А чи є в цьому проблема для киян?
Ну, напевне, будуть проблеми, з'являться. Як ми бачили при останній зливі, на Антоновича повідривало <laughs> підводними водами, повідривало шматки покриття дорожнього. Тобто асфальт літав. Що буде, якщо закрити всю Либідь, там майже кілометр цієї ділянки, то можна тільки уявити, що фонтани будуть бити не тільки в Ашані, в Оушен Плазі і на паркінгу, а напевне вони будуть по всьому району.
Ну, але глобально. От сьогодні вздовж тої річки Либідь ніхто не гуляє, якби там немає якихось, до неї не можна підійти нормально.
В умовах відсутності генерального плану в місті Києві Не можна зупиняти розвиток міст. І тому вважаю, що такий план території можна приймати, це буде на користь нашому місту.
Там железна дорога, бомжі, от на що воно треба? Якщо є ж така позиція, що, наприклад, от зробимо дорогу таку класну, можуть машини там їздити, під'їжджати, заїжджати, да? І ну, буде красиво. От наша, наша річка, яка от так зараз погано виглядає.
Щоб річка не виглядала погано, <laughs> треба просто зробити новий благоустрій. А якщо її просто закатати в бетон, то явно вона гарною не стане.
Ну, то ж на благоустрій треба гроші, а якраз забудовник дає гроші, робить гарну, гарну магістраль для города, щоб люди їздили на машинах. Ну. То, може, може городу треба магістралі, не треба ці річки.
Ну от у нас уже гарний забудовник збудував, будує, добудовує другий Т Р Ц, і у нас вже немає півгілки метро. Я думаю, що як у нас ще цей забудовник трохи вкладе гроші, то ми будемо ходити пішки.
сімдесят за, два проти, один утримався. Прийнято рішення. Далі.
Три проекти рішення про передачу, точніше поновлення договору оренди приватному акціонерному товариству «Київська овочева фабрика». Але, як можна здогадатись, вирощує вона зовсім не овочі.
Ну, Київську овочеву фабрику вже давно викупила компанія Can Development, яка належить забудовнику Ігорю Ніконову. І вони зараз планують там спорудити не просто якийсь новий житловий комплекс, а цілий новий житловий мікрорайон. Це плюс двадцять тисяч людей, і, мабуть, це не зовсім добре для пам'ятки археології і буферної зони Національного природного парку Голосіївський, куди входять ці ділянки. Але, як завжди, як заведено в Київському князівстві, громаду про це ніхто не запитав, не поцікавився, люди виходили на протест, люди мітингували. В суді дві справи Офісу Генерального прокурора про взагалі витребування, повернення цих земельних ділянок із користування овочевої фабрики, бо овочева фабрика не може використовувати навіть для якоїсь своєї статутної діяльності, типу вирощування помідорів, огірків чи а, яблук, а, пам'ятку археології, тому ці землі мають бути в державній власності. І от Офіс Генерального прокурора, він намагається в судовому порядку повернути пам'ятку археології, щоб її не забудовували. А з іншого, з одного боку, а з іншого боку, Київська міська рада каже: от, тримайте, тримайте, тримайте. Забудовуйте, забудовуйте, забудовуйте.
сімдесят за, два проти, п'ять утримались. Прийняте рішення. Далі.
На Подолі передали товариству з обмеженою відповідальністю «Ніка Новий світ» земельну ділянку в оренду для проєктування реставрації, реабілітації та пристосування нежитлового будинку з частковою реконструкцією прибудинкової споруди під готельно-адміністративний центр з приміщенням торгово-громадського призначення на вулиці Петра Сагайдачного, двадцять дев'ять, літера А та Б. Що ж значать ці страшні слова?
Ти, ти, ти помітив, що чим більша назва якогось проекту рішення, тим гидотніше він по своїй суті є. <laughs> Ну, тобто, коли хочуть щось відреставрувати, зазвичай пишуть а, реставрація будівлі. Коли хочуть щось знести, кідрині матері, то пишуть
Ну, починають з реставрації, а закінчують
проект комплексної ревіталізації з оптимізацією е, житлового і офісного простору, пошуку нових функцій, збагачення культурного світу громадян і так далі і тому подібне.
експлуатацією.
Ну, тобто, мені здається, якась пропорція. Типу, чим, чим більший, чим довший е, текст рішення, проекту рішення, назва, е, тим, тим гідотнішу штуку нам питаються підсунути. От. І я ще що подумав, от Ніка Новий світ, Ніка, Нов... Ніка Новий світ, це, це не, ніяк не має зв'язку от з попереднім, з попереднім <laughs> наш, нашим героєм. <clears throat> Ні, це, це реально прикольний проект рішення, тому що десь ще за чотири дня до голосування, а, ну, типу, чуваки були настільки впевнені, що вони протягнуть це, це питання на сесії, що вже з'явилося оголошення а, про продаж цього будинку, і там, типу, великими літерами написано, що є вся дозвільна документація, всі документи є. Ну, тобто, в четвер буде відомо, чи передадуть ділянку, а вони в понеділок уже пишуть, що в них є документи. Ну, типу, о, у, рівень, рівень комфортної впевненості в результаті, ну, приблизно тисяча процентів. По суті проекту рішення я хотів сказати, що це пам'ятка архітектури містобудування, садиба Чернишова тисяча вісімсот тридцятих років. І згідно закону України про охорону культурної спадщини, пам'ятки не можна змінювати, надбудовувати, перебудовувати. В частині реставрації я погоджуюсь, та? Ну, оці всі е, з надбудовою, облаштуванням паркінгу, офісних приміщень і збільшенням корисної площі на чотири тисячі квадратних метрів, ну, типу, це пряма, це пряме порушення закону, типу, ці, ці рішення мають, не знаю, скасовуватися потім через суди, а взагалі не прийматися міською радою.
Прийняте рішення. Далі.
Про передачу товариству з обмеженою відповідальністю «Автобудінвест» земельної ділянки в оренду для будівництва, обслуговування та експлуатації готельно-офісного комплексу на вулиці Ільїнській, двадцять два, дроб тринадцять, літери А, Б та Д.
Е, це Ж К Ільїнський, його будують, його ще до ковідні часи почали будувати, там якась дуже довга історія була з його будівництвом.
І ще на тому етапі там було кримінальне провадження Д Б Р, там було два накладених арешти, типу, там, ну, якщо пам'ятаєте, такий паркан величезний, зелений, типу, прямо на набережній. Воно десь, типу, стояло там три-чотири роки. Просто стояло, тому що воно все було під, під арештами. Е, ось, я, чесно, не знаю там деталі тієї справи, але що якісь там були порушення закону, і воно дуже довго не могло стартанути. І тут його от побудували, вже майже побудували, і начебто вам вдалося побудувати якийсь житловий комплекс, типу супер успіх, е, та, але замість того, щоб там продавати квартири чи щось там робити, там, не знаю, заселяти туди людей, люди такі подумали, ні, ну це, типу, мало, ну треба, типу, ще більше, ще трошки. Але причому проблема Подолу, там щільна забудова історична. І там поруч будівля, там раніше було консульство Іспанії чи посольство Іспанії, теж пам'ятка архітектури. І чуваки просто, типу, нарізають, от у них є ділянка, вони нарізають собі чуть-чуть більше, захватуючи, типу, ще дві сусідні будівлі, які є пам'ятками. І штопають там який проект рішення, що там будівництво чи реконструкція.
Будівництво.
Просто нове будівництво. Ну, типу, просто пофіг, що там на, на, на новій ділянці ще є пам'ятка, яку, я вже говорив, не можна змінювати, перебудовувати, надбудовувати. Вони просто туди зверху хлабись будівництво. Ну, типу, знос і будівництво нового будинку. І це абсолютно нікого з депутатів не... Мені іноді здається, що депутати не читають проект рішення, їм як обізянкам, типу, приносять такі, ну, навіть не цей, не, не записочки, як треба голосувати, а таку, типу, як, це, як для дітей такі, там циферки і, і цвіт, условні рефлекси, як в животних, типу, так, перше питання червоний, друге питання зелений, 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 зелений. І вони так, типу, отак дивляться і так, о, і нажимають. Питання е, дуже резонансні, які мають прямі порушення закону, і вони не, взагалі не викликають ніякого обговорення. При тому є якісь питання, типу, е, передача в оренду кіоска е, в Деснянському районі, типу. Там на вулиці, а там зараз перейменовували дуже багато. Я давно на Троєщині не бував, типу, я е, цей, е, не пам'ятаю, які там є вулиці. Вулиця Каштанова.
Да? Ні, перейменували. Вулиця Райдужна. О, о, передача, передача, значить, в оренду під кіоск наливайку, типу, а, ноль, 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 ноль дві сотки під облаштування кіоску наливайки. Все, ну, типу, все, блокують трибуну, значить, я цей, я, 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 я написав звернення до уповноваженого з прав людини, я вимагаю е, не відкривати наливайку, я вимагаю відкривати наливайку, я вимагаю е, пригостити всіх депутатів міської ради в наливайку, ну, типу, і це реально обговорюється десь три з половиною години.
Боротьба, кулачні бої починають.
Потім стомлені депутати йдуть в курилку, переводять подих, приходять і оці всі питання, типу, по забудові парків, озер, знесенні пам'яток, засипання річки Либідь, будівництво в дворику з... рішають за п'ять хвилин. Типу, обговорення буде?
Просто зелена, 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 зелена.
Обговорення буде? Без обговорення. І, а ще мені подобається, там є такий, такий, такий мальчик дуже способний, Міша, Міша Терентьєв.
Питання є, питань немає.
Да, він, він просто цей, ну, у нього реально швидкість чітки, він, ну, перевершує Емінема. Він просто починає зачитувати проекти рішення, і половина депутатів взагалі не шарить, типу, що, про що це.
Trigger happy, pack heat, but it's black ink, evil half of the.
Дев'яте питання сімсот тридцять три, нуль п'ятдесят чотири, п'ятсот тридцять один, десяте п'ятсот одинадцять, сто п'ятдесят три, нуль шістдесят дев'ять, одинадцять п'ятсот шістдесят.
You better got a half eat Cheeto.
Ну, його, його любиме ігрище – це все-таки голосувати розділами.
Розділ три п'ять приватизація. Можемо розділом?
Можемо.
Розділом. Зрозуміло. Отже, перше питання.
Якби йому почастіше дозволяли таке, то міська рада збиралась би буквально на п'ятнадцять хвилин.
До речі, ще, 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 ще,
Голосуємо за перший розділ, за другий, за третій. Гімн і все.
ще, ще, ще одна фішка, ще одна фішка е, голосування в Київраді, коли взагалі якісь зашкварні питання, для того, щоб е, зайвої там нерозберіхи не було, зачитують не назву проекту рішення, а номер проекту рішення. Тобто, так, колеги, проект рішення двадцять шість нуль чотири нуль п'ять нуль один. Прошу визначатися.
Колеги, шоста сторінка, три два два. Одне питання. Якщо будуть питання, чому перескочили те питання, яке перед цим, ми зняли.
Угу.
Піп, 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 піп.
Питань немає.
За. Проект рішення двадцять три нуль п'ять нуль чотири нуль. І, і, типу, і ти такий, е, ти дивишся цей порядок денний, <laughs> там, де номер цього проекту рішення десь в кінці, і ти такий просто, ну, ти шукаєш, де цей номер написаний, вони вже піп-піп за, піп-піп за, піп-піп, і такі, а, що происходить?
Ставлю на голосування.
Ну, там швидкість руху така, що ти просто не, не, не встигаєш навіть прочитати, навіть вловити, типу, де це питання знаходиться.
А люди, депутат, ну депутат це не людина, це ну, надлюдина. Вони якось встигають, якось опрацювати, подумати. Там, мабуть, вони ж перед цим і читають всі проекти рішення, типу, чи вони не порушують якісь там інтереси громади. Ми зробили вже одну петицію про те, щоб визнати рішення оці зашкварні, які прийняті на сесії, такими, що не відповідають інтересам громади. І її успішно завернули. Сказали, типу, Діма, ти дурачок, типу, питання прийняття рішень міською радою не належить до повноважень Київської міської ради.
У нас ще залишився один проєкт рішення по Подолу.
Да?
Ще не, не закінчилась наша екскурсія по Подолам.
Давай.
Е, у нас ще проєкт рішення про передачу ТОВ «Форвард А» земельної ділянки в оренду для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури на вулиці Турівській, двадцять дев'ять А.
Мені здається, що цей проект рішення просто накидали все, що було в них в заготовках. І, і офісна, і інфраструктури, і торговельна, і житлова, і забудова. Ну, коротше, типу, на всі гроші грали пацани. Е, цікаве це в тому, що цікавим цей проект рішення є тим, що е, цей будинок на Турівській двадцять дев'ять А, це лісопильня Сніжка тисяча дев'ятсот другого року, і в дві тисячі двадцять першому році ця будівля потрапила в так званий охоронний список Кличка. У двадцять першому році була якась чергова хвиля протиборства Офісу президента і ка ем де а, і Офіс президента тоді викатив рішення, оце ер ен бе о-шне, типу, по захисту збереження садиби Барбана, і сказав, що Кличко нічого не робить по культспадщині. Він каже, ні, я роблю. І зробив список ста будинків, типу, що от він зуб даю, слово пацана, типу, їх не свалять. Все, типу, мер своєю протекцією захистив сто історичних будівель Києві. Ну, як бачимо, що слово пацана не сиграло. Е, свого, ну, або Кличко не пацан. Е, вот. Е, бо виходить так, що будівлю із цього списку Кличка її почали руйнувати. Почали, такого ніколи не було, і от знову в двадцять другому році почали руйнувати цю будівлю. Е, бистро там прибігли всі служби, е, поліція, прокуратура. Е, вот, зупинили це будівництво, ну, тобто демонтаж історичної будівлі, а відкрили кримінальне провадження. Е, зараз там триває кримінальне провадження по триста п'ятдесят шостій самоправство, бо в них не було дозвільної документації, двісті дев'яносто восьма – це умисне пошкодження або руйнування об'єктів культурної спадщини. І ось прокуратура рік намагається встановити, хто ж, хто ж знищував цю будівлю і притягнути до відповідальності. І от коли е, прокуратура там скеровує справу до суду, е, у Київській міській держадміністрації понімає, що е, діло пахне керосином, і до того, як когось притягнуть до відповідальності за руйнування цієї будівлі, ка ем де а вирішує діяти на випередження і передати ділянку забудовнику до того, як суд встановить його вину.
Я думаю, що тут ще варто згадати нашого мера Віталія Володимировича, точніше міського голову.
Той, що не пацан.
Той, що, <laughs> ну, у нього дуже цікава логіка. Я думаю, що він міг неправильно зрозуміти поняття список Кличка, і він це зрозумів просто як список будівель, які потрібно знести і побудувати щось нове. От. І він чітко <laughs> притримується цього плану. Виглядає саме так.
Я, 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 я думаю, що вони просто пішли по списку, да? Типу, і отак, тепер це зносимо, значить, слідущу будівлю, яку ми зносимо, да?
Так, так.
І так, і так далі.
Це як список покупок <laughs> на, на, на Різдво.
Е,
<laughs>
ось, ну, типа, я, я офігіваю, типу, з кожним засіданням, як писала одна депутатка в Фейсбуці, типу, стає ще гірше. Ну, просто вдумайтеся, те, що порушення закону, це таке, типу. Ну, і, типа, йде кримінальне провадження, якби е, люди, які руйнували е, історичну пам'ятку, їм передають ділянку під цю історичну пам'ятку. Ну, типу, за те, що вони розфігарили кусок будівлі, який більше ста років, їм за це от в наказання дають ділянку під цією будівлею для будівництва. Ну, типу, <laughs> логіка покинула чат.
В мене вже питали після, після деяких санкці, санкці, санкці.
Що, що можна зробити? Ну, я вже казав, що, типу, петицію, петицію завернули, але, типу, наші друзі із Маршу за Київ створили свою петицію, таку більш укорочену, про те, щоб річку Либідь не закривали в колектор. Е, крім цього, е, ми поговорили з нашими друзями-адвокатами. Е, вони готові, вони вже працюють над позовом щодо скасування результатів цього скандального голосування четвертого липня в частині оцих всіх неправомірних рішень, які порушують закон, відповідно порушують Конституцію, бо в Конституції чітко зазначено, що всі ці державні чиновники, вони можуть діяти лише в межах і спосіб, визначених законом. Ну, а тут чуваки, типу, що хочу, те й рулю. Ось, е, крім цього, ми ще будемо подавати е, звернення від депутатів. Якщо ви знаєте притомних депутатів, народних депутатів України, пишіть в коментарі, ми спробуємо разом з ними подати звернення, бо так буде ефективніше. Це чисто з практики кажу, бо коли звернення від якоїсь громадської організації або громадянина надходить, то, як правило, всі та всякі прокуратури, всякі там поліції, Д Б Р, вони так, ну, дуже детально вивчають місяцями, роками те звернення, так.
Його й можуть загубити.
А від депутатів обично вони так якби, ну, так почитали і починають щось робити.
Трішки активніше.
Ну, якби нас інтерес не подати звернення, а щоб був якийсь результат, і щоб такі історії якомога менше повторювались, краще взагалі їх би не було. Тому нам треба результат. В нас є підготовлене звернення, ми можемо будь-якому депутату, який захоче допомогти громаді,
Надати текст.
скасувати, да, скасувати ці неправомірні рішення, надати текст, відповідне юридичне обґрунтування щодо неправомірності прийняття таких рішень і звертатися до правоохоронних органів, прокуратури, Д Б Р, НАБУ з приводу того, що потрібно скасовувати ці рішення, притягати конкретно винних осіб до відповідальності. Ну, тому що ми розуміємо, що ну, не може бути такого, що сімдесят із ста двадцяти депутатів якось от вони а, чомусь не дочитали проєкт рішення, чи не розібралися, колективно не розібралися і проголосували, проголосували саме такі, саме такі рішення і саме в такій редакції.
Старались не розібратися. На додачу до цих страшних проєктів рішення є маленький промінчик позитиву. Це два проекти рішення, які поки відклали. Я думаю, що перше – це будівництво в охоронній зоні Василь...
Поки не домовилися.
Васильківського укріплення Київської фортеці на Броновицького шість. О, там знаходиться закинута лікарня. От. О, таке дуже цікаве для забудовників місце. От, і там над ним, як мухи, літають девелопери.
Над медом, над медом літають.
Да, мухи над медом. Ну і друге, другий скандальний проект, за який містяни вже борються не один рік, це будівництво ТОВ М Ж К «Оболонь» на території літературного скверу. Ну, для розуміння, літературний сквер, він знаходиться там в центрі, біля вулиці Богдана Хмельницького, ну і адреса цього будівництва Богдана Хмельницького. Чому він називається «Оболонь»? Ну, напевно, щоб теж депутатам було легше нажимати зелену кнопочку, от, щоб не виникало зайвих питань. Ну, от, ну, там теж складний там шахер-махер з землею, ми не будемо в нього заглиблюватись.
В общем, це влада Молчанова хоче побудувати житловий комплекс, їй трошки заважає сквер. Трошки, трошки заважає, заважає.
Треба там як мінімум дві дороги прокласти, <laughs> от в тому сквері, дві автостради.
Тро, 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 трошки, трошки сквер треба підстригти, підстригти, щоб можна було поставити будинок акуратно.
Ну і на додачу там дуже всратий проєкт з двохтисячних, таке просто бетонне одоробло.
Ну, в традиціях цього забудовника.
В традиціях міста Києва, <laughs> скажімо так.